До нас вже доєдналася наша наступна гостя. Це співачка Mariia Tkachuk. Вітаємо вас!
Вітаємо, Марію.
Вітаємо вас!
Слава Україні!
Героям слава!
О, слухайте, класно. Давайте е, почнемо, Маріша, з вами. Знаєте про що? Е, про вашу творчість. Ми от е, дуже багато сьогодні говорили про е, навички людей, про те, як вони набуті, оці навички з різних професій, абсолютно, як вони допомагають е, в житті людини. От стосовно творчості, стосовно вокалу, як от все починалося, наскільки це є рушійною силою в твоєму особистому житті?
Для мене вокал і мої здібності справді мені допомагають, тому що, мені здається, я розумію краще людей, тому що десь в своїх піснях я транслюю свої почуття або те, через що мені не доводилось проходити, але все ж я розумію краще людей.
Давно вже е, займаєшся от творчістю, співаєш, і чи е, от ті пісні, ті речі, які ми можемо чути і бачити, і слухати, чи вони є там твоїми особистими, чи все-таки якісь переспіви?
А, я вже займаюся давно музикою, я ще почала займатися взагалі з самого дитинства, коли мені було три роки. Почала пісні я писати, коли мені було десять.
Вау.
Ого!
Е, я їх написала вже більше ста шістдесяти.
Нічого собі!
Те, що зараз ви чуєте, е, це мої авторські роботи.
Слухайте, всі ваші роботи, вони наповнені таким глибоким сенсом, вони такі дорослі. Як у вас так виходить?
А я насправді вважаю, що музика е, і мистецтво – це все поза особистим досвідом. І коли створюються мої пісні, мені приходять якісь ідеї, слова, музика, воно наче знаходить одне одне. Е, я граю ноти, мені приходять слова, і це все комбінується в одне ціле.
Круто.
Mm. До речі, от у нас є інформація. Давайте от е, про е, пісню «Троянди» ми сьогодні її зможемо ще й е, подивитися обов'язково після того, як поспілкуємося. Але зараз все-таки іще раз е, про саму творчість і про процес того, що щодня, от, е, що ви заглиблюєтеся, от потрапили в півфінал Чорноморських ігор. Нічого собі, це достатньо таки серйозна, серйозна заявка на перемогу. Як, як це відбулося? А, як був цей процес проходження там відбору і так далі? Хто, з ким будете там змагатися?
А, <clears throat> насправді про відбір на Чорноморські ігри я дізналась достатньо пізно цього року. І через те, що м, частина нашої країни зараз окупована, <clears throat> це не відбувається так, як це відбувалось завжди в Скадовську. Це буде відбуватися в Києві. І я туди подавалася завжди, це завжди був для мене хвилюючий момент. Цього року я щось, ну, я не сильно шукала цю інформацію, але ця інформація сама мене знайшла. І я вирішила, що треба записати відео, і буквально в останній вечір я прикріпила туди е, заявку, і магічним чином якось я в півфіналі.
Круто.
Ні, це, це неспроста. От знаєте, коли отак я дуже часто зустрічав такі моменти, коли е, людина подається фактично в останній там день, години до подачі заявок, я говорю про творчі конкурси наразі, а, то потім виявляється, що ця людина ще і є переможцем. Я не буду наперед нічого казати, але сподіваюся на те, що зовсім скоро ми будемо ще й з переможницею а, Чорноморських ігор говорити так само а, в ефірі і вітати один одного із цим. Це, це треба за...
Мені подобається ваш настрій.
Це, це треба запам'ятати. Ну, а чому ні? Я, я кажу за своїм власним особистим досвідом. Добре, пісня е, «Троянди», про яку сьогодні будемо говорити.
Так, дуже цікаво, про що вона, як писалася, чим надихалася.
А пісня «Троянди» – це пісня про незрозумілість між людьми, коли слова, почуття, відчуття, дії, вони завжди говорять про інше. І настає той момент, коли людина вже просто, та ну що це все означає? І <clears throat> я вирішила написати про це пісню, але насправді вона була написана в той час, коли у нас були блекаути і нас постійно обстрілювали. Я сиділа в тата на роботі і робила уроки, тому що там постійний Wi-Fi був. І мені прийшла фраза «Троянди, хто ми серед них?». І вона просто настільки мені заїла, що я не могла позбутися від неї цілий день. І потім вийшла пісня.
Вау.
А скажіть, будь ласка, взагалі, коли розпочалася війна, чи важко вам було продовжувати творити? Чи не було у вас творчої кризи? Чи навпаки, ці всі такі не дуже приємні події викликали певні емоції, які допомагали ще більше творити?
Ви знаєте, це насправді дуже цікаве питання, адже е, після подій в Бучі, тоді, коли я мала шанс повернутися додому, е, я приїхала, сіла за свій інструмент, і не пройшло і п'яти хвилин, як я написала першу пісню. Це було справді е, щиро, е, від почуттів, від переживань. І я ще не пам'ятаю, щоб я так швидко писала пісні. Це пісня з болючим сенсом, але е, такі події надихнули.
Багато таких пісень є в особистому доробку на даний момент. От я так розумію, що в принципі якоюсь мірою творчість зараз може е, поділятися на, ну, основні такі два, е, два моменти. Один момент – це ось таке щось болюче, а інший момент, навпаки, має бути, мабуть, якимось, ну, не те, що позитивним, а життєстверджувальним. От є, є от у тебе такий досвід особистий, що воно розподілено?
У мене є цікава історія стосовно цього. А коли я почала писати пісні, мені було десять років. І одного прекрасного дня ми просто їхали з мамою на заняття в метро. І вона така: що ти така задумчива? А я кажу: та ти знаєш, я написала дві пісні. Вона така: ого, а про що? Типу, такого до того не було. І одна пісня була, е, вона називалася «Добре жити тому, кому цікаво», а друга пісня була про війну. Це було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це було дуже дивно, адже ще тоді е, ніхто не балакав про повномасштабне вторгнення. І якось воно просто так вийшло.
Так, насправді дуже цікаво. А, наостанок, Марія, перед тим, як ми подивимося і переглянемо роботу «Троянди», хотіли, щоб ви от зараз сказали щось нашим глядачам от від себе, да? От як, як, як було і все інтерв'ю. Класно, щиро і відверто.
А, я хочу побажати глядачам, перше, е, тихих мирних днів, саме головне зараз. Друге, не боліти, тому що я сьогодні <laughs> з сівшим голосом. Е, і третє, зараз е, ви почуєте мою роботу. Я прошу вас смакувати просто кожну ноту і насолоджуватись.
Ми зараз так і будемо робити, то точно обіцяємо. Mariia Tkachuk була сьогодні з нами, а ми домовилися про те, що з переможницею, фіналісткою Чорноморських ігор цього року, унікальних Чорноморських ігор, ми ще обов'язково в нашому ефірі зустрінемося. Отже, Mariia Tkachuk, співачка, щира, юна, красива, і її не менш щира і красива робота зараз буде, так?
Так, "Троянди", дивимось.
Лишились в тіні твої квіти, троянди мені ти приніс. Спускалась і цей срібний місяць, в очах моїх слід залишив. Холодними погляди здались, погляди такими лишились слова, слова, слова. На відстані серце трималось, хоч близько стояла я. Чому світились очі, як холодно було, і серце мріяло, хтось називав теплом, хотілось вірити, і серце мріяло, Холодно було, хтось називав любов. Троянди, хто ми серед них, зів'яти вкотре мали, чи знову розцвісти. Скажи, чому троянди, хто ми серед них, зів'яти вкотре мали, чи знову розцвісти. Скажи, чому? Шукала місце моє серце, шукало серед них, це відчувалося до болю, тіні холод серед них. Чому світились очі, як холодно було, і серце мріяло. Хтось називав теплом, хотілось вірити, і серце мріяло, як холодно було, хтось називав любов. Скажи, чому троянди, хто ми серед них, зів'яти вкотре мали, чи знову розцвісти? Скажи, чому троянди, хто ми серед них, зів'яти вкотре мали, чи знову розцвісти? Скажи, чому? Знову залишаєш лиш мене і ті троянди, холод поміж нами не розвіє ті троянди. Знову залишаєш лиш мене і ті троянди, холод поміж нами не розвіє ті троянди. Знову залишаєш лиш мене і ті троянди, холод поміж нами не розвіє ті троянди. Знову залишаєш лиш мене і ті троянди, холод поміж нами не розвіє ті троянди. Знову залишаєш лиш мене і ті троянди, холод поміж нами не розвіє ті троянди. Знову залишаєш лиш мене і ті троянди, холод поміж нами не розвіє ті троянди. Знову залишаєш.